Усім привітики, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom. І у нас сьогодні розпаковка паперових сюрпризів. Я для вас підготувала новиночку. Вибачаю зразу за деякі шуми, тому що у нас сусіди роблять ремонт. Новиночка називається «Вгадай пісню». Тут буде пісня по емоджі, ось такі п'ять пакетиків. Я зробила мало, тому що не знаю, чи сподобається вам. Ну, а всі інші колекції вам знайомі, тому погнали обирати пакетики до нашої сьогоднішньої розпаковочки. Сьогодні ми закінчимо колекцію подарунки між подругами. Колекція Аврора. Давайте візьмемо цей великий пакетик. Колекція Естетика голубого з сердечком. Колекція Приготуй. Давайте цей. Ой, не туди поставила. Так, далі колекція Пушин. Візьмемо сьогодні рідкісний. Із колекції Медведик Теодор. Давайте візьмемо ось ці два. Дуже хочу два розпакувати. Так, далі колекція Вгадай пісню. Сьогодні давайте візьмемо рожеву. Так, ну що, погнали? Так, давайте почнемо ми зараз із колекції Естетика голубого. Так, що нам сьогодні попадеться? Так, нам попали сьогодні ось такі AirPods під номером один. Ось сюди. Це відео буде довше, чим завжди.
Ось так. Ось так. Так, переходимо до наступної колекції. Це в нас буде колекція. Давайте обмін подарунками між подругами закінчимо. Я не дуже пам'ятаю, що нам попадеться, але вже трошки згадала. Так. Вибачаюсь, камера може, камера може трястися. Так, і нам попалися ось такі часи. Це моя була, вроді, перша колекція з пергаменту. А, ця навіть скотчу зроблено. Це на скотч було зроблено і переклеєно. Ось так. Покажу вам всю колекцію. Ми її закінчили. Кажемо їй пока-пока. Так, далі у нас буде колекція. Ой, відклеїлось. Нічого, приклею. Так. Далі у нас буде колекція. Давайте пушини. Я не дуже пам'ятаю, як я навіть новинку оформляла. Да, я її оформила, бо думала, що ні. Так. Ух ти, нам попався такий рідкісний пушин, який, ну, може, ви знаєте його, але рідко десь він з'являється. Це такий пушин, який їсть попкорн. У мене тут інша пергаментна бумага, я сподіваюся, що від неї відклеїться також. Чекайте. Так, коротше, єлі відклеїла під номером два. Як приклеїмо, так приклеїмо. Дуже погано щось воно приклеюється, але в мене є клей. Зараз ним підклею. Просто я брала не тот, який в мене завжди пергамент, а інший. Так, далі давайте колекцію «Приготуй» відкриємо. Так, під яким номером? Думаю, під номером шість. Або навіть під номером три. Кроме, кроме номера сім. Перевіряйте свою інтуїцію. Нам попалося під номером чотири, я не вгадала. Ось така рибка. Думаю, що вже зрозуміло, що ми готуємо. Хто знає, пишіть. Може, ви іменно відгадали, що ми готуємо.
Ось так. У нас риба, яйце та майонез. Так, далі у нас буде колекція Аврора. Це дуже класна колекція, тому зараз ми за неї не забуваємо. Хоча, може, навіть в кінці треба відкривати. Особливо цей пакетик дуже класний, якщо чесно. Так, беремо наші суперські ножниці. Цей пакетик треба відкрити. Трошечки порвали сам пакетик, але сам сюрприз залишився цілим. Так, нам попалась ось така лапка, але її треба відкривати, тому давайте відкриємо. Oh my God. Так, все. І там, так, там сюрприз лапка. Але пакетик ми будемо приклеювати. Так, чекайте, бо... Так. Спочатку приклеїмо пакетик. Він під великим. Під номером один ця наклейка. Я спеціально дуже довго не відкривала. Трошки зупинилась, тому що була реклама. Так, і ось така лапка. Це зимова. В кого є якісь табалапки, пишіть. Ось так от. Так, ще один сюрприз, і ми закінчимо цю колекцію. Так, давайте далі колекцію Медведик Теодор. Так, відкриваємо колекцію Медведик Теодор. Так. Медведик нам попався ось такий обіймати під номером сім. Ось сюди. Відклеїмо. Так, приклеїмо. Ось такий нам попався медведик. Так, і другий. Ух ти, нам попався такий красивий медведик, я його першим малювала. Це медведик дякую. Чекайте, тут завжди я роблю насічки. Під номером два. Обіймаю, ой, дякую, обіймаю. І тут осталося лише чотири пакетика. Так, ну і наша новиночка. Оформила, так, це перша сторінка, друга, і тут такий вкладиш. Так, ну що, відкриваємо.
Думаю, перфорація гарно спрацює. Ну, спрацювала, але не так, як я гадала. Ух ти, нам попалося під номером два. Ось. Так, ви пишете, яка це пісня. Я сьогодні відкрию коментарі. Ті, хто відгадав правильно, я вас, ваш коментар лайкну, та наступне відео я двох людей позначу. Ті, хто відгадає цю пісню, я вас в наступному відео позначу. Але максимум я можу позначити лише двох людей. Тому двоє людей, які перші напишуть коментар, яка це за пісня, я вас е, позначу та напишу, що ви вгадали. Ось так от. Пишіть здогадочки, тут буде назва. Всім пока!